Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Привіт, малята! Сьогодні у нас музичне заняття. Прошу радо зустрічати королева осінь. Сьогодні вона нас знайомить з чудовими звуками осені, грає з нами в ритмічні ігри та співає пісень. Ну що, готові, діти? Пропоную пограти в гру та відгадати звуки осені.
Давайте пограємо у цікаву музичну гру.
Чудово, діти! А зараз я пропоную вам виконати розспівку та приготуватись до виконання пісень. Давайте разом починати. Розспівка «Осінь грає на дуду».
Осінь грає на дуду у зеленому саду, ду-ду-ду. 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 Осінь грає на дуду у зеленому саду, ду-ду-ду.
ду-ду. Осінь грає на дуду у зеленому саду, ду-ду-ду. Осінь грає на дуду у зеленому саду, ду-ду-ду.
Супер, діти! У вас дуже гарно виходить. А зараз я пропоную вам заспівати пісню «Наша осінь щедра». Тож разом співаємо.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Чудово, діти! Яка гарна пісня в нас вийшла! А зараз я пропоную всім разом затанцювати таночок. А для цього нам потрібно два горішка. Тож, діти, приготуймося до таночку. І разом почнемо.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Діти, які ви сьогодні молодці! Ви так гарно співали, танцювали, грали в ігри. Але наше заняття завершується і час прощатися з королевою осінь. Тож кажемо разом до побачення, до нових зустрічей, малята!